Давні традиції святкування новорічно-різдвяних свят на Миколаївщині зберігалися здебільшого у сільській місцевості, розповіла Суспільному мисткиня Інна Черкесова, яка майже півтора року тому через війну переїхала до Луцька. Каже, у її родині в п'ятдесятих роках минулого століття Різдво святкували двадцять п'ятого грудня, потайки від радянської влади. Тоді, говорить Інна Черкесова, вона ходила у школу. Рідна бабуся тисяча дев'ятсот сьомого року народження Анна Йосипівна навчала її звичаїв.
Вона пекла рулети, робила кутю, узвар варила. Бабуся тихенько казала, що це справжнє Різдво. Ну, ікони висіли у хаті, дві було такі побільше, одна маленька, із рушником. Обов'язково голівки маку були, сухі квіти були. От, і коли я пішла до школи, то дорослі так у родині казали, не, не розповідай нікому, що святкується двадцять п'ятому.
Жінка розповідає, з дитинства їй подобається слухати колядки і щедрівки.
Бабуся моя їх знала дуже багато. У місті це утискалося, до речі, традиція. Я не можу сказати, що утискалася українська мова. Говорили і українською, і говорили російською. У дитсадочок я ходила, Новий рік був, вчили гопачок. Мали танцювати в українському вбранні, все було гарно так. Читали віршики, співали пісеньки, десь там якусь одну колядочку або щедрівочку все ж таки співали.
На Новий рік, розповідає Інна Черкесова, родина теж мала традиції.
Мене вкладали спати, мама пізно ввечері за ніч брала ялинку. Ялинка була під стелю, була уся у іграшках, у бусах, були мандаринки, яблучки райські, справжні розвішувалися, окрім тих і іграшки, і все. Цукерки і горіхи у фользі. Під ялинку мама садила моїх ляльок.
Саме старі ляльки залишили в пам'яті теплі і світлі спогади про свята, каже Інна Черкесова. Вже у зрілому віці, говорить, придбала собі дві порцелянові ляльки кінця дев'ятнадцятого століття, яким понад сто років. Вони схожі на ті, якими вона гралася у дитинстві. На початку двохтисячних років, розповідає мисткиня, почала створювати власні ляльки.
Вузликові ляльки, вони все ж таки це культові речі. І так просто ними гратися не можна. Але дітям теж робили ляльки із клаптиків тканини, щоб вони могли гратися і шили їм. От я Потім робила от такі лялечки.
Інна Черкесова показує ляльок матір і доньку, які втілюють стародавній образ північного Причорномор'я.
Деметра і Кора, те, що греки зберегли еліни у пам'яті, котрі подарували людям колос тканини. Це наш степ навесні і влітку. Тема матері і доньки у мене і в графіці там проходить.
Нині у Луцьку, каже Інна Черкесова, викладає в університеті, готує нову персональну виставку. З її слів, найбільша мрія у новому році – перемога України. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.